Считай, красивая марка, пусть филателисты не задерживаются, бегом покупают.
Сергій філателіст зі стажем, поштові знаки колекціонує вже понад сімнадцять років. Придбати нову марку головпоштамт приїхав одним з перших. Вже за годину після спецпогашення став щасливим власником чергового поштового знаку з серії «Зброя перемоги».
Без західної зброї ми не зможемо, ну, досягти тих цілей, які ми поставили, тому це, ну, дуже так символічний випуск. Ну, це ж, це ж марки вже продовжують серію «Зброя перемоги», це вже другий їхній випуск. Знову з благодійності. Цікавий випуск, цікаві марки, цікаве продовження серії.
Придбав марку, задонатив на дрони. З кожного реалізованого блоку випуску «Зброя перемоги. Світ з Україною» дванадцять гривень Укрпошта буде спрямовувати на допомогу нашим захисникам.
Цією маркою хотіли підтримати наших захисників і захисниць, тому і випустили на честь їх цю марку. Була випущена нашою командою А Т «Укрпошта» за підтримки Офісу президента та посольств наших партнерів, які вже півтора року надають нам сучасну зброю для спротиву агресії Російської Федерації.
Марку «Світ з Україною» нетрадиційно гасили в музеї імені Дмитра Яворницького. Символізм цієї локації – танки, які нашим захисникам вже вдалося зупинити. А зображення західної техніки ніби натякає: з озброєнням партнерів зупинимо ще. Директорка музею зізнається, на пропозицію радо погодилась.
Музей має давні традиції співпраці з Укрпоштою. Тут проходили і виставки філателістичні, в яких брала участь Укрпошта. Тому, звісно, що ми не могли відмовити такій події відбутися саме в музеї сучасної російсько-української війни.
Із загального тиражу сто п'ятдесят тисяч примірників більше як третину нових марок вже викупили в інтернет-магазинах. Від сьогодні їх можна придбати й у відділеннях Укрпошти в Дніпропетровській області. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.